Пані Наталя, скажіть, будь ласка, чи можна використовувати турманіву накидку у випадках алергії, наприклад, полівалентної, враховуючи, що більшість ліків заборонено, і зразу, якщо можна, чи викликає алергію сама турманєва кераміка?
Ну, насправді полівалентна алергія – це алергія не тільки на лікарські препарати, яких дійсно більшість заборонено, це може бути алергія на якісь побутові прилади, на пил, на парфуми, на якісь види їжі і так далі. Тому дійсно з цією алергією дуже важко жити. Часто на такі проблеми мають саме мої колеги-лікарі, тому що ми практично все життя контактуємо з хімічними препаратами, які і є причиною виникнення ось такої полівалентної алергії. Насправді турманєва накидка за рахунок оновленості і додавання наноалмазної кераміки є находкою для оздоровлення особливо полівалентної алергії, тому що, по-перше, сама турманєва кераміка не викликає алергію. А по-друге, наноалмазна турманєва кераміка ще й здатна боротися з атиповими алергіями, а це алергії, які не мають визначеного фактору. Тому от якраз в полівалентності дуже часто не можна визначити весь ряд алергенів, які можуть викликати алергічну реакцію в організмі людини. Наноалмазна кераміка бореться навіть з тими, про які людина може не знати. Тому використання для дихальної системи, прогріваючи бронхи, так як частіше це проявляється або бронхіальним спазмом, або навіть до набряку Квінке, це зупинка дихання за рахунок набряку гортані, прогрівати хребет під час сну, тобто спати на накидочки на комфортній температурі, це дуже важливо для стимуляції імунітету. І можна позбутись навіть полівалентної алергії або жити без її проявів протягом всього життя.